Цей гаджет для лижників може перетворити вас на олімпійського спортсмена. Ну, не зовсім, але він може аналізувати вашу техніку лижного катання з таким рівнем деталізації, який навіть досвідчені тренери можуть пропустити. Carve 2 використовує сенсори руху для захоплення тонких механізмів катання, фіксуючи точну поведінку кожної лижі, зокрема, як змінюється вага під час кожного повороту. Дані передаються в штучний інтелект, який створює детальну модель вашої техніки від кута лижних кантів до часу переходів між поворотами. Ця технологія не просто збирає дані. Лижники отримують реальний аналіз своєї форми з розумінням, яке раніше було доступне лише через відеоаналіз чи професійне тренерство. Гамифікація технічного прогресу і миттєвий зворотний зв'язок перетворюють кожен спуск на навчальний процес. Така технологія може бути корисною і в інших видах спорту. Уявіть сенсор у тенісній ракетці або датчик на щиколотці футболіста. Хоча він не замінить інструкторів, річна підписка за $249 значно доступніша, ніж щотижневі заняття.